Всіх вітаю! Перед вами філіжаночка, яка буде розповідати, яка радість до вас поспішає. З вами Марія. Тож, цікавого вам перегляду, смачнючої кави, якщо п'єте прямо зараз. І давайте розглядати. Так, яка радість поспішає? Ось тут по роботі. Радість буде саме в тому, що, знаєте, зміни в ситуації, яка вам вона не зрозуміла, була невідома, не було подробиць, буде як сюрпризом все. Ну, посмішку бачу, тож маємо надію, що сюрприз буде приємним. І давайте одразу ж по роботі далі розглянемо. Тут вдача, тут дійсно тут грошові питання будуть вирішуватись. Ви знаєте, або це у однієї людини одне за одним, або це в різних людей і якимось, от, здебільшого вдалими шляхами. Здебільшого. Будуть тут деякі моменти, коли треба буде продавлювати ситуацію, але ж, ну, це не у всіх. Розуміємо для себе, що люди різні дивляться і для різних людей трошки інакше там іде інформація. Але ж дивіться, для когось з вас зміни як у відпустку йдете, і не просто там посидіти вдома, ну, подивитись новини, почитати книжку. Ні, для когось дійсно, от я пальми бачу, хтось буде їхати, ну, щоб кісточки прогріти. Для когось радість буде в тому по роботі, що ви виходите з глухого кута. У вас справи будуть просуватись, от як, знаєте, пришвидшаться справи. Якщо була зупинка, то ви вже на порозі того, щоб ваші справи просунулись далі. І вдало просунулись. Для когось тут розміркування, ви відрізаєте від себе якусь ситуацію. Знаєте, як ви розумієте, від чого вам відмовлятись, від, скажімо так, від якого шляху заробляння грошей ви відмовляєтесь, заради чого? Зміни, світлі зміни гарні показані. І, ну, це добре, це приємно. Для когось зміни в стосунках чоловік та жінка, всесвіт, це, знаєте, можуть бути стосунки на відстані.
Дивіться, як у чоловіка все легко, все просто. Жінка, ну, знаєте, може, вони для когось з вас вони такі вигадані складнощі. Хоча, ну, мені тут дійсно мені так не хочеться казати в цій ситуації. Якось завжди хочеться налаштувати на більш легкі, ну, скажімо, зміни. А в цьому випадку от якось жінка розуміє, з якими складнощами треба взаємодіяти. Але ж дивіться, як у вас воно не виглядає так, що у вас будуть складнощі, що ви не зможете вирішити ці питання. Вони вам до снаги, тож це перший може бути такий переляк, Боже, що як я впораюсь, впораєтесь на всі 100%. Не так там і важко. Потім, дивіться, ось тут одна людина робить, інша людина повторює за нею. Воно, знаєте, чого так? Бо робите і у вас виходить, то це ж, ну, дійсно гарний привід для копіювання, бо людина розуміє, що якщо не повторить за вами, то, ну, у людини просто, ну, як довго буде виконуватись і щось там просуватись. Може, це ви в такому стані, що ви будете мати перед собою приклад, за ким повторити. То дійсно це... А все одно воно там, знаєте, от може у людини щось дуже швидко вийшло, у вас свій шлях в будь-якому випадку. Тож і не засмучуйтесь, але робіть, от як ви можете, так і робіть. Це як після розмови з людиною, людина вам розкаже всі подробиці, але ж все одно у вас свій шлях, ви по-своєму щось там будете робити. Так, ну, радість про наших котиків я, ті, хто зі мною давно, я знаю, що я не буду розповідати, просто кажу вам, радість буде, дізнаєтесь, дочекайтесь. Навіть не можу сказати більш ніяких подробиць, бо вам дуже зрозуміло буде. А зараз так не можна. Хай воно в них вийде.
Тож молімося за них і тримаємо кулачки. Так, далі зміни. Зміни показані, зміни на майбутнє, зміни, які не сподобаються чоловікові якомусь з вашого оточення, з яким спілкуєтесь. Але нехай вас це не зупиняє. Зміни на краще для вас. Це ж вам вони потрібні, ці зміни. Тож робіть, як знаєте, як вмієте, як відчуваєте. От свою інтуїцію не задавлюйте, а просто хай вона вас відведе туди, де треба бути. Це я кажу все для жінки, для жінок. Так, далі, ось ця ситуація. Просування, пересування, але тут цілий колектив. Ну, тут, знаєте, як ціла бригада. Люди, які, ну, вони знають, що вони роблять. Покращення їх становища, пересування такі, які, як би це так сказати, от які саме зараз зможуть зробити. Отак воно. Грудень місяць – це про грудень. Це не в цьому місяці, а це як підготовка до грудня. Все, більш не скажу. Так, справи домашні, ну, скажімо, родичі, друзі, сусіди. Спілкування – це, знаєте, як от з ким вам приємно спілкуватись, то воно і буде приємно. Хто звик вас трошки там засмучувати або залякувати, щось цим людям буде кисло. Так показано, так і кажу. Якось у вашому товаристві їм буде важко і неприємно. Щось ви так, знаєте, зможете відстояти свої якісь там, ну, що ви знаєте, що вам краще за все, щось десь людині там заперечувати будете, десь людині не буде так, як щось там не продавить. Так, і ось тут цікава мені ситуація. Тут як про повернення якесь, знаєте, от радіти будете якомусь поверненню.
Чи поверненню в якусь ситуацію. От тут, знаєте, як людина йшла, йшла, і в один момент дуже змінився шлях людини. От просто, от знаєте, як, а чого мені туди треба? Ні, я повертаюсь. І оце повернення людини буде приносити вам велику радість. Хоча це можете бути і ви. Ви можете десь звідкись повернутись, і це теж буде для вас великою радістю. Ось тут показана мені ситуація, коли чоловік з вашого оточення, з вашої, може, родини, наприклад, якийсь заробіток він хапає рукою. Так, знаєте, і йому емоцій додасть ця ситуація, і вам додасть емоції. То тільки дивіться, як є якийсь чоловік в вашому оточенні, от йому не треба розповідати, бо він не зрадіє за цю ситуацію, він тільки заздрити буде. Ось тут хтось, ну, яка радість, тут хтось анекдоти буде травити, то дійсно смішні. Дійсно будете так, підвищиться настрій. Зуміє людина вас так трошки розвеселити. Побачення комусь, така радість буде. Ірис, тебе так чутно. Так, давайте ось тут ще поглянемо. Зустріч, така довгоочікувана зустріч, від неї радіють люди. Так, запланована, але щось вона відкладалась, і ось вона буде все ж таки. Так, ось тут радіє людина, яка повернулась, знаєте, от з затримкою. Десь, от, знаєте, людина, яка вже мала б бути десь там у вашому оточенні. Щось людину затримало, ну, якісь ускладнення були у людини. І от нарешті людина повертається і буде дуже так, знаєте, голосно розповідати про свої якісь там негаразди, чого затримка була, як це було. І, ну, такі подробиці, так, багато цих подробиць буде. І ви не один раз почуєте це все, бо я бачу, що кожного разу, як підходять нові люди, спочатку починається розмова і розповідь про те, як все було.
Ну, це так, знаєте, вже, ну, людина як анекдот буде представляти, хоча воно не було анекдотом. Сюрприз для жінки, ну, від когось, не показано мені, вибачте, від кого, але це, знаєте, от, ну, все одно приємно. А, бачу. Ну, да, від жінки для чоловіка. Це, як, знаєте, як для когось це буде як вибачення. От, наприклад, там букет квітів, там щось ще. Ну, там, може, там цукерки якісь, може, щось там, ну, інше. А людина, як знаєте, от повернеться і, ну, залагодити свою провину. Для когось така ситуація. Для когось радість буде в тому, що ви як переробите якусь там щось, якусь свою працю, переробите чи допрацюєте, і, знаєте, як і майстерність ваша підвищиться. І це буде, знаєте, от як крапку поставити, ви вже будете знати, що до цього вже взагалі не буде повернення. Радість буде саме в тому, що ви, тут якась людина вам як дорікала цим. І все, дорікання, вони просто припиняться одночасно, бо все ж нема ж чим дорікати. Це в цьому ставиться крапка, і вам дійсно це приносить радість. Так, і хтось там вас нахваляти ще й буде, що от і молодець, що так зробив чи зробила, що тепер все, тепер тебе людина і не зачепить більш нічим. І для когось здивування у спілкуванні з людиною, людина вам щось там, такі, ну, подробиці, якісь там новушко нашепоче, це і радість, але ж здивування тут буде більше. Все, на цьому я закінчую. Всім дякую, всім гарного дня, всім приємних таких, знаєте, подій в ваше життя, щоб тільки радісті приносили ті події, щоб щастя, щоб ви себе відчували більш впевненими. І обов'язково будьте здорові. Тож побачимось в наступних відео. Всім пока!